Стій, не рви первоцвіти.
Чому? Дивись, які красиві. Покажу їх мамі.
Вони не тільки красиві, а ще дуже важливі і цінні.
Та чим вони цінні? Квіти як квіти.
Більшість із нас так і не знає, чим вони цінні. Зараз я тобі все розповім. Перші весняні квіти не тільки милують око своєю красою, вони напоюють нектаром комах, годують пилковим насінням птахів та інших мешканців лісу. Збирання первоцвітів не дає можливості рослинам утворювати насіння. Зірвати стеблину з трьома первоцвітами – це знищити 45-60 насінин. А це відсутність нових рослин. Первоцвіти готуються до весни ще восени. Накопичують у своїх цибулинах запаси поживних речовин, щоб раніше за інших зустріти весну. Їм не страшні ані сніг, ані мороз. У них є інший ворог, від якого важко рятуватися. Це люди. Тому якщо хочеш показати ці квіти мамі, краще сфотографуй.
Точно, гарна ідея.
Не рви первоцвіти, збережи красу природи.